Так, сьогодні я не встигла застелити ліжко, бо мене випередила Будаська. Будка. І що? Ну, так я частково застелила, а тут воно здерла ту застелячку, що я бильце застеляю. Робила перетяжку дивана оливковим кольором, спеціально під колір шпалер. На що, якщо я його просто застеляю тряпками, тому що коти його деруть. Ну, так і буде в мене застеляно, ну, тому що я, мені навіть в голову не приходить взяти її і підняти, і застелити, тому що вона, вона образиться. Да, доця? Вона фиркне і уйде отсюда. Лучше хай вона лежить. Вона і так дуже рідко буває в хаті. Постійно на дворі, постійно. Мишоловка страшна. Так що нехай трошки відігріється, бо в нас вже похолодало. Отак от застелила і досить. Друзі, всім привіт! Моє чергове відео ні про що і про все одразу. Просто хотіла з вами поділитися якимись дрібничками, які обов'язково вам повинні пригодитися. <laughs> Як собі хочете. Е, так. Е, купувала я цикорій, пам'ятаєте, оцей із шипшиною і з обліпихою. Казала, що вам розкажу свій відгук. Е, непоганий цикорій, але слабуватий. Е, зазвичай ті цикорії, які я пробувала, вони були перепалені, пересмажені, такі гіркуваті. А цей трошечки недосмажений. Він як, знаєте, як заслабий трошки. Тобто, ну от я кидаю, наприклад, на чашку чайну ложечку, то мені начебто мало, ще б хотілося кинути. Ну, можна, в принципі, ще кидати, тому що він корисний. Він не... А що тут пишуть? А, рекомендується одна-дві чайні ложки цикорію на чашку води. Так що можна і дві класти. Так, це один відгук. Далі. Отакий кисіль я робила. Пам'ятаєте, казала, не знаю, на що я купувала. Ну, зробила кисіль, трішечки менше я додала води, ніж в рецепті, для того, щоб він був ось такий, як желе, а не питний, бо питний кисіль я не люблю. Але можна ще менше води, тому що він получився така, знаєте, тянучка отака ось.
Що можна, ну, можна їсти ложечкою, бачите? А я люблю, щоб прям от бабуся робила, особливо вона часто робила вишневий, то його взагалі можна було їсти вилкою, розрізати на такі кубики і вилкою їсти. Ну, для цього треба трошки менше води було додати. От, ну, по кольору ви бачите, наскільки він натуральний. Ну, не буває таких вишень. І соку вишневого такого не буває. І на смак він теж, ну, не натуральний. Далі. Дивіться, чим нас пригостили. Редиска. Тут десь два з половиною кілограми. І знаєте, я мила цю редиску і думаю, ну от, ну а ви, от як ви думаєте, оце от такого розміру може бути натуральна редиска, вирощена без хімії? От може бути отакі огромні редисини? Дивіться. Там ще є ще більші, просто це треба колупатися. Ну, оце. І вона всередині не пуста. Вона нормальна. Ну, о, ось так краще видно. Да. Ну, хай Вітя їсть. Так. Так, і ще хотіла поділитися своїм відгуком про ось цей ось сир, що Наталка мені присилала. Наталка написала, що цей сир вона привезла з Італії. Це італійський якийсь фермерський крутий сир. Я знаю, що за кордоном оце все, що фермерське, воно дуже-дуже дороге. І оцей сир, він, він просто це, ну, якщо ви куштували там, типа, оці радомери, маздами, оці всякі там, ну, що в Україні продаються там сири, <clears throat> то вони і близько не стояли біля оцього сиру. Я вам це кажу, ну, серйозно. Тому що <clears throat> це просто небо і земля, який він смачний. Просто. Це, знаєте, це не отой сир, який, типа, ми ото робимо бутерброд, хліб з майонезом, ляпнули туди ковбасу, зверху сир і, і їмо. Ні-ні-ні-ні. Це сир такий, знаєте, його їсти отак от маленькими шматочками з вином. Із, я, ну, наприклад, із кавою пила. Боже, яка це, він просто його отак розсмактуєш у роті. І це просто якесь блаженство, я вам кажу.
І дивіться, я знаю, що це фермерське дуже-дуже дороге воно за кордоном. І Наталка могла собі спокійно там собі в своїй квартирці у Кьольні сісти і з'їсти сама оцей сир, і ніхто б нічого не знав. Ні, вона, знаючи, що я люблю, обожнюю сир, вона поділилася зі мною оцею дорогезною смакотою. От як я можу їй бути невдячною за це? Я, ну, от, от де б я спробувала такий сир? Ніде, ніколи в житті. Уявляєте, який, який це унікальний момент? Ще раз, дуже-дуже велика подяка. Це як ото сокровище таке. Так, далі, дівчата, що вам ще хочу показати. Отримала я ось таку посилочку. Це я замовляла. Собі замовляла. Де я іначе вже різала. А, ось, ось. Дивіться, що я собі замовила. Я не знаю, знаєте ви, що це таке, чи не знаєте, але я вам покажу. Це у мене посилочка з продуктами бджільництва. Виписала я їх виключно в, з метою покращення, чи як, зміцнення здоров'я. Ось так ось. Це ось квітковий пилок. Так, давайте зараз ми його приблизимо. Ось отакий. До речі, тут є ось сайт магазину, де я купувала. Це квітковий пилок. Хто знає, той знає. Хто не знає, тому скажу просто так в двох словах, як я це розумію. Тому що я теж у бджільництві я не розуміюся зовсім. Але так, колись читала, що це цікавилася, то квітковий пилок – це а, пилок із квітів, який, коротше, бджоли обслинили. Ну, тобто він із бджолиною слиною там, і ферментом, оце отакий, ну, зібраний отакі от гранулки. І вони оцим пилком годують своє потомство. І він дуже-дуже корисний, цей пилок. В ньому є і вітаміни, і мінерали, і антиоксиданти, і амінокислоти. Ну, коротше, це просто вітамінна бомба. Але якщо в когось є алергія на мед чи на якесь, ну, щось бджолине, то ні в якому разі це не можна. Я це для профілактики, я ж кажу, для зміцнення імунітету, для відновлення здоров'я, оце ось е, вирішила пропити.
Далі. <clears throat> Далі оце ось бджолина перга. Ось така вона. Е, ну, хто зацікавиться, той може геть спокійнісінько собі в інтернеті прочитати, е, ну, що воно таке, як його вживати. Е, ну, там все, вся ця інформація є. Ну, а якщо щось захочете спитати у мене, то питайте в коментарях. Це перга. Перга, теж поясню своїми словами, це типа оцей же ж квітковий пилок, тільки бджоли його засовують у соти і типа заливають його медом, і він отам от бродить, ну, проходить ферментацію. І оце ось, ну, на виході виходить перга з цього всього. Перга, вона іще корисніша за оцей квітковий пилок. Тобто все те, що в квітковому пилку, тут іще, воно ще міцніше, типу. От. Ну, оця штука дорога. Пилок, ну, дешевий, можна сказати, бо він, ну, не такий, скажімо, не такі цілющі властивості, він не такий насичений, як перга. Перга дуже дорога. От, але, ну, я зрозуміла, що на, нарешті я в п'ятдесят років зрозуміла, що треба берегти і зміцнювати, і відновлювати своє здоров'я. Так що оце таке вирішила поділитися. Все, далі, якщо буде щось цікавеньке, то я вам також буду показувати. Дивіться, сьогодні мені взагалі не до застеляння ліжка було, бо дуже рано встала, ми різали свини, і тако все бігом, я все покинула, побігла. І ось, от вам і результат. Чого я не люблю чорні, ну, чорну постільну білизну, бо на неї, ну, вам не видно. Ну, вона вся в шерстяк, і це просто, дивіться, воно кусочок шерстяки. Це просто настільки кидається в очі. На такій, ну, типу, якоїсь цвітної воно не так видно. <laughs> Так, хто не в курсі? Пірат. Так, перебили трошки, продовжуємо. Це в нас луночка. Луночка, поцілуночка. Це у нас Буданечка. Це у нас прихожанин Тимофей. І це у нас Рудичок, Рудка. А де? А, Алінка спить у кухні на стульчику сама.
Ти мій Рудичок гарний. Ти моя куколка, така луночка. Цю мила-мила, вона все одно нос замазує і все. Чого ти така замазурка? Кажи, бо в мене мамочки не було, щоб вона мене навчила, як треба робити, да? О, так що таке в мене кубло тут. Я б щас із задоволенням залізла б отако сюди, отак, в оце кубло, тут теж б скрутилась би калачиком і спала б з ними. Не, іду далі працювати. Алінка ось тут. Що ти, як мать-одиночка, лежиш тут? Іди в кубло, там тепліше буде. Так, дівчульки, перекладала я оці е, спреї від бліх та кліщів для котів і собак. Ви знаєте, е, абсо- вони абсолютно ідентичні. Чим відрізняється для котів і чим відрізняється для собак, я не зрозуміла. Ну, абсолютно одинаковий склад, е, інструкція. Інструкція, до речі, тут ось бачите, куточок відгинається, і тут розгортається інструкція. Коротше, це повністю натуральний склад. Тут нема ніякої хімії, ніяких препаратів, таких, як е, зазвичай використовуються для того, щоб потравити отих е, кліщів і бліх. Тут основний складник евкаліптова олія. І написано, що обробляти можна кожні два-три дні. Тобто це ось такий повністю натуральний препарат. І е, обов'язково обробляти після того, як покупаєш тварину, і після того, як тварина намокне під дощем. Теж треба повторити обробку. Ну, тобто, ось таке. Так що буду обробляти, побачу. Ось таке. Дякую ще раз за ці подаруночки. Пір, ти дякуєш, зайчик? Тебе теж будемо обробляти, да? А? В камеру дивись. Мій красунчик. Який ти гарний. Покажи, які в тебе лапки красиві. Так люблю лапки котячі. Ну покажи. Подушечки свої. Покажи подушечки. Ого, в нього тут оце торчить оце. Ну покажи, стерчить оцього пух прям із подушечок такий. Ой, який ти мій хороший.
Бачите? А покажи задню лапку, покажи. Сильно у нього одна задня лапка, якщо хто не знає, тільки одна, друга ампутована. Ну, покажи. Він любить, як я отут, ну, зараза мала, кусається. Я отут чухаю, і він прямо так от розтопирює отак пальчики. Щас не хоче. Чого ти не хочеш? Це ж дьорганий. Так, все, друзі, на цьому закінчую свій влог. Всім на все добре.